Сьогодні на сесії буду головувати я. Керуючись пунктом один статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, пунктом вісім статті чотирнадцять пункту один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради, сорокову сесію восьмого скликання оголошую відкритою. Прошу підключитися. У нас ще доєдналися ще два депутата, це Ромас Анатолій Федорович і Дацький Ілля Петрович бере участь в засіданні очно і Ромас Анатолій Федорович онлайн. Тобто тому у нас двадцять два чоловіка вже. В Україні триває повномасштабна війна. Російська агресія – це війна проти українського народу, який став на захист свободи та демократичних цінностей. Ворог хоче знищити українську незалежність не лише фізично, а й знищити українську націю. За цей час загинуло тисячі мирних українців, з них багато дітей. Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання.
Попри незгоди та війну, життя триває, тому ми повинні працювати задля наближення нашої перемоги. Оскільки сьогодні я головуватиму на сороковій сесії Володимирецької селищної ради, для належної роботи нам необхідно обрати секретаря пленарного засідання. Пропоную секретарем пленарного засідання обрати Бобрика Олександра Онуфрійовича. Чи будуть якісь інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за те, щоб обрати секретарем пленарного засідання Бобрика Олександра Онуфрійовича, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за, так розумію. Рішення прийнято. Так. Продовжуємо роботу сесії. Для роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную до складу лічильної комісії включити наступних депутатів. Буравського я, цього, Сергія Борисовича, Годяня. Води немає. Ігоря Антоновича та Бову Анатолія Васильовича. Хто за те, щоб згаданих депутатів включити до лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Е, е, так. Е, порядок денний сорокової сесії розвішено всім депутатам. Е, на порядок денний виноситься два питання. Вони е, підлягають негайному вирішенню. Е, пропоную затвердити порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, також пропонується наступний регламент сорокової сесії селищної ради. Доповідь до п'яти хвилин, запитання до трьох хвилин, виступи до трьох хвилин, орієнтовна протяжність засідання до п'ятнадцяти хвилин. Прошу затвердити наступний регламент роботи сесії. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Регламент роботи приймається. Добрий день. Добрий день. Так, переходимо до розгляду питань згідно затвердженого регламенту, затвердженого порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Людмила Василівна.
Даним проектом рішення пропонується затвердити залишок по спеціальному фонду субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Дана субвенція була затверджена виконкомом селищної ради в кінці грудня, так як постанова була прийнята двадцять четвертого грудня, вже в нас засідань сесії не було, і ці кошти залишилися в залишку. Уряд прийняв зміни до постанови двісті п'ятдесят другої, це постанова номер тринадцять від десятого січня, якої, якою надали дозвіл місцевим радам затверджувати залишок цей на підставі офіційного висновку фінансового органу, ну, ще без затвердження річного звіту. Тому на ваш розгляд пропонується затвердити цей залишок. Сума два мільйони двісті шість тисяч чотириста гривень. Це для того, щоб ну, харчування вже є, але учитель договора строки спливають. Все там, де в нас немає чорнобильського харчування, це учні перших четвертих класів.
Це у нас Володимирець фактично і Довговоля цього.
Ці кошти в спецфонді, це кошти донорів іноземних. Такий виняток зробили, щоб можна було затвердити і їх почати використовувати.
Ну, я тако доповню, що сесії, що вони в нас в залишку вийшли, оскільки вони в минулому році ми прийняли в бюджет вже їх, то вони пішли в залишок. Це є цільові кошти, які фактично на інші цілі ми не можемо використовувати. Ще ми всі решта залишків поки що не розглядаємо, будемо на черговій сесії розглядати, а іменно по цих, щоб не призупиняти харчування і можна було належним чином оформити договори на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів, пропонується цей залишок освоїти фактично.
До травня місяця якби це харчування, але будуть
Чи будуть якісь запитання до доповідача?
М, А рішення виконкому не діє для того, щоб забрати кошти.
Зауваження?
Ні. Розумієте, це залишок.
Дивіться, якби вони не були субвенції, а не залишками.
Трансферт, якби був поточного року, тоді сесія надала дозвіл. От ми вже вчора на виконкомі три субвенції затвердили.
Ну, то я за що говорю, на черговій затвердили, і все. І...
А, а це залишок.
Це ж суть в тому, що субвенції на виконкомі ми доручили виконкому приймати субвенції і їх засвоювати. А це воно, оскільки ми прийняли в двадцять четвертому році ці кошти фактично, вони пішли в залишки.
Залишок.
То, ну, отака формальна причина.
Ну, через що й зміни до постанови подають приймати, тому що це залишок. Якби це був трансферт поточного року, можна Було виконкому.
Чи будуть якісь ще запитання до доповідача? Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. І ще одне питання, включене в порядок денний, це про завершення приватизації об'єкта малої приватизації комунальної власності Володимирецької селищної територіальної громади. Ірина Петрівна.
дев'ятнадцятого вересня минулого року відбувся процес малої приватизації шляхом електронного аукціону з продажу нерухомого майна по вулиці в селищі Володимир, за адресою в селищі Володимирець, вулиця Соборна, два Ф, це гаражі. Було уклад тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року був укладений договір купівлі-продажу, який посвідчений нотаріально. Також наш аукціон був оголошений з умовами, тобто покупець був зобов'язаний протягом місяця від дня укладання договору купівлі-продажу оформити в оренду земельну ділянку, а також відшкодувати вартість оцінки майна. Ці умови були виконані і наразі, відповідно до закону про приватизацію державного і комунального майна, сесія має прийняти рішення про завершення процедури приватизації. Прошу підтримати дане рішення.
І яка сума там?
Майно було продано за п'ятсот сімдесят тисяч гривень.
Ну, це гаражі.
А так мова йшла за двісті тисяч, що на нове відділення посвідчилось нотаріально.
Ці, що біля насінневої.
Чи це
Ні, не
То це ми
воно
за двісті, п'ятсот.
потім.
Це, оце
Бо ми вже
це воно, але не двісті, а п'ятсот?
це ми про те. Ні, ні, п'ятсот, п'ятсот.
п'ятсот сімдесят тисяч.
Це ми тоді затверджували тільки двісті тисяч з цих надходжень цього року. Тільки затвердили.
Ми використали їх вже для...
Ну, ми не використали. Ми їх, сесія була, ми їх вернули назад в залишку.
Ну, я маю на увазі використали, а потім вернути, бо була загроза, що може не, не укладемо договір.
Да. Не під, да. Вони в залишку залишилися.
Ну, то це, це рішення, я тако доповню, необхідно для того, щоб, бо ми ж там вимагали і укласти договір оренди користування земельної ділянки, що ці всі дії вчинені, і після вчинення цих всіх дій законодавство вимагає, що, ну, завершити той процес.
Земельну ділянку. Так, бо в нас був аукціон з умовами.
Ну.
Умови виконані, в місячний термін все ми завершуємо процес.
Е, Чи будуть якісь ще запитання до доповідача? Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається.
Чи, можливо, вже раз зібралися, якісь будуть питання, ще, які необхідно обговорити в різному?
Нічого.
Тоді питання порядку денного сорокової позачергової сесії селищної ради розглянуті. Чи будуть якісь зауваження до ведення сесії? У відповідності до пункту один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради сорокову сесію восьмого скликання оголошую закритою. Всім дякую за оперативність та роботу сесії. Дякую. Вже е, чергову будемо десь плануємо.